На смішну якусь адресу, яку не згадаю, написав сільський хлопчина: Святий Миколаю, я слухняний і здоровий, мамі помагаю, хочу мати м'яч і ровер, жувачки бажаю. Щодня пише, докучає, вперту має вдачу. Жінки з пошти те читають, зворушені плачуть. Врешті скинулись по гривні на щедрий дарунок, надсилають тій дитині від себе пакунок. Минув тиждень. Вдоволені відповідь читають. Я слухняний і здоровий, святий Миколаю. Мене дуже м'яч потішив, цукерки і жувачка. Та стоїть переді мною ще одна задачка. Був і ровер, знаю точно. Та сліди пропали. Не інакше, як ті з пошти баби його вкрали.